Мене питають, що я зробив корисного для Республіки Україна. Я вам нагадаю, що я зробив корисного. По-перше, мені вдалося зупинити противоправні дії так званих мітингарів в Нових Санджарах та деяких посадити. Те ж саме зіткнення з Національною поліцією прихильників Стерненко. Мені вдалося їх зупинити завдяки зверненням до Національної поліції, Генеральної прокуратури, Служби безпеки України. В цілому, от, якось так. Вдалося втримати країну. Але ж деякі казали: Аваков чорт. Або не чорт. От, деякі Стерненки, які казали. А тепер щось монаст... про Монастирського не кажуть, що він чорт. Що, що сталося ж? Монастирський же людина Авакова. Що ж ти мовчиш, Стерненко? Слабо, а? Ну, слабо, да. От. Лизи, ли, лиже дупу Зеленському. Ваш Стерненко. От, все. От і все, що потрібно було знати про Стерненко. В цілому, якось так. А ви кажете, що я зробив корисного для республіки? Багато чого. Зупиняв мітинги. І за допомогою так званого законодавства в лапках саджав тих, хто думав, що може порушувати законодавство республіки. От-от, не може. Якось так. Подумайте над цим. Ті, хто любить скакати, будуть покарані згідно Кримінального кодексу У Р С Р в редакції від тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. А як ви хотіли? Саме так. Слава Бандері! Підписуйся на цей канал, поширюй відео в тренди Ютубу. І пусть ті, хто тявкає, закриють свої ротики. Бо вони дізнаються скоро, що таке сила закону і сила права. Не тявкати. Пишіть гнівні коментарі скоріше, швидко.